Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися важливою інформацією для військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Міністерство оборони України та на сайті Кабінету міністрів України з'явилася інформація про те, що військовозобов'язані призовники та резервісти зможуть отримувати в ЦНАПах електронний військово-обліковий документ, коли ви будете уточнювати свої персональні дані. Він буде мати таку ж юридичну силу, як і в паперовій формі, за наявності відповідного QR-коду. Сервіс безоплатний, вся процедура буде тривати до 15 хвилин. Даний документ має термін дії 1 рік з моменту його формування. Його можете ви роздрукувати самостійно або ж за допомогою застосунку Резерв Плюс, або звернутися безпосередньо до адміністратора ЦНАПу чи ТЦК. Електронно-військовий обліковий документ сформується, якщо в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів наявна вся необхідна інформація про вас. Документ буде містити наступні дані: це ваші персональні дані, окремий номер запису, відомості ВЛК, військове ваше звання і військову спеціальність та відомості про військовий облік. Даний документ можна перевірити за допомогою QR-коду. Якщо дані не будуть відповідати тим, що містяться в реєстрі, то військово-обліковий документ буде вважатися недійсним.